Яка зараз ситуація на найскладнішому напрямку на Донеччині? Ми поговоримо з Олександром на позивний «Kross», офіцер сто четвертого окремого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої бригади. Пане Олександре, вітаємо вас в прямому ефірі. Із міркувань безпеки ми не називаємо зараз точно, де ви є, але скажіть, будь ласка, що ви можете розповісти безпосередньо про ситуацію на Донеччині?
Ситуація на Донеччині є, доброго дня, вона є відносно контрольованою. Ситуація в Бахмуті є надскладна, але хлопці тримаються, наскільки це дійсно можливо. Більше, скажімо так, офіційної інформації я поки надати не можу.
Пане Олександре, можливо, якщо можете відповісти на запитання, ми бачимо вчора в зоні там активних бойових дій, по-моєму, були, був збитий іще один вкотре винищувач росіян. Наскільки зачастили вони з авіацією і як ми протистоїмо їхнім вильотам на, на ці?
Наскільки мені відомо, авіацію вони застосовували майже кожен день, але вони діють підло і підступно, тобто вони вилітають вночі. А, таким чином, не завжди наше П В О і не завжди наші хлопці, хто працює з іглами, можуть а, вчасно зреагувати. От. А вилітів не поменшало. Тобто ситуація така, як була, так і є.
Пане, Пане Олександре, ми чуємо вибухи дуже сильні у вас за спини. Просто хочемо перепитати, чи ми можемо далі продовжувати ефір, чи для вас безпечно зараз?
А, тут, тут це все нормально. Це відносно далеко, скажімо так.
Зрозуміло. Пане Олександре, ваша історія прикметна в тому, що ви місцевий з Донбасу і воюєте пліч-опліч з вихідцями з Донбасу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі утворилася Бахмутська тероборона і люди, яких професій туди долучалися?
Ну, утворилась вона згідно наказу президента, звісно, тобто батальйон укомплектували повністю до березня місяця двадцять другого року. А люди професій взагалі різних, тобто деякі люди, ну, це не фрілансери, тобто люди без професій, а деяких велика кількість це шахтарі, а, не знаю, хтось там тримав нічні клуби, хтось був сільським господарником, тобто, ну, люди різних професій, але вони всі прийшли захищати свою домівку. Коли безпосередньо вже нарешті їм відкрились очі, що є країна-агресор.
Ви якраз акцентували так на слово, слово сказали, нарешті відкрилися очі. А як ви думаєте, з чим пов'язане оце, ця зашореність з дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни почали цю гібридну війну, видаючи е, все, що відбувається в Україні, за якісь повстанські рухи, хоч ми знаємо, що це точно не так, знаємо, що росіяни, є багато доказів, що вони е, з дві тисячі чотирнадцятого року беруть е, і, власне, розв'язали цю війну. Чому у людей е, тільки зараз відкриваються ці очі?
А, проблема в тому, що люди не цікавились тим, що відбувалось навкруги їх. Тобто люди не розширювали свій світогляд.
Спан...
А коли вже безпосередньо, а, я прошу пробачення, інтернет такий, я трошки не винен.
А, є.
А коли вони вже безпосередньо побачили, що робить країна-терорист, тобто коли вона руйнує вщент домівки, коли вона руйнує вщент міста, а, до людей нарешті дійшло.
А, а як для вас особисто почався цей день широкомасштабного вторгнення росіян?
Я був вдома в рідному місті Торецьк. Як? Подзвонив товариш з попереднього місця служби, а ми десь дня за два, за три до цього з ним говорили. Він, ну, ти в курсі, що щось почнеться? Я говорю, ну, почнеться, будемо робити роботу, ну, а що робити? Така наша доля, як то кажуть, да. Ну, пішов у військкомат, двадцять четвертого нас ніхто не прийняв, а двадцять п'ятого вже потрапили в батальйон. Тобто, ну,
А чому, а чому не прийняли двадцять четвертого?
тому що військкомати переїжджали, нікому там трошки було нецікаво, вони намагались комплектувати бойові бригади, а, резервістів, тобто ті, хто тільки поприходили з контракту.
Олександр,
От вони ними і комплектували одразу. А двадцять п'ятого вже нам дали адресу, куди їхати, і ми, скажімо так, зібрались з хлопцями та й поїхали.
ну от ми, ми підготували уривки інтерв'ю з такими хлопцями, як ви, з якими ви зібралися, не лише хлопцями.
Безпосередньо вже в наш батальйон.
А давайте зараз подивимось про ваших побратимів.
Сыну моему старшему восемнадцать лет, и он говорит: папа, ты не против, если я сделаю патриотическую наколку себе, татушку? То есть он хочет в армию идти. Говорит, ты возвращайся, а я пойду на твое место.
Я дал себе слово, что я приду, я вернусь и в Горловку. Там я не хочу ни мстить, ничего. Я хочу, чтобы наша Родина была свободна именно сейчас.
Ось мій кабінет історії, я сам вчитель історії, правознавства, також викладав предмет захисту вітчизни України. Ось що приносить війна, лише руїни, білі страждання. Ця школа вціліла під час німецько-нацистської окупації, але не вціліла вже з нашим чокнутим північним сусідом.
Олександре, от ми бачимо людей з Бахмутської тероборони, які воюють на своїй землі. Я вас хочу таке запитати непопулярне запитання, тому що коли люди втомлені повномасштабною війною, коли посилюються усілякі російські інформаційно-психологічні операції, напругу люди дуже часто починають якраз переводити, власне, всередину, один на одного. І є такі непопулярні, знаєте, розмови, мовляв, от хлопці із Західної України, вони воюють, вони гинуть на Донбас, а де, мовляв, самі вихідці з Донбасу? Вас е, такі закиди в соцмережах не ображають?
Я скажу чесно, ні, тому що саме хлопців з Донбасу ніхто не бачить. В більшості до повномасштабного вторгнення багато моїх знайомих разом зі мною ж безпосередньо, да, також проходили службу, також знаходились тоді в зоні АТО, в зоні ООС, але цього, цього, на жаль, ніхто не бачив. І мене це ніяким чином не може ображати, тому що зараз нарешті країна об'єдналась і люди побачили, що і також так звані східняки воюють за свій дім.
А, а чому, чому, на вашу думку, сталася така ситуація, що от ви кажете, на жаль, не бачать або не бачили? Тобто ми можемо констатувати в минулому, зараз уже, напевно, що це змінюється.
Я поясню, тому що ну, про місцевих хлопців намагались не те, щоб ніхто нікого не говорити, як би це правильно сказати, ем, ну, не висвітлювали в більшості, скажімо так, їх роботу. Е, я скажу більше, що в попередньому підрозділі з нашої області також були хлопці, але про них, ну, не знаю, чомусь не журналісти, ніхто не говорив. Е, за виключенням певних там моментів, тобто там полку Азов, да, там, де хлопці дійсно робили велику колосальну роботу.
Пане Олександре, я так розумію, що одна з причин – це міркування безпеки, бо все-таки ви воюєте на тій землі, де можуть бути ваші рідні, ви є вихідцями з Донбасу, і там якось легше помститися за вашу позицію. Тому, напевно, це була одна з причин, чому про вас не було так широко відомо про ваші звитяги на полі бою, як про вихідців з інших регіонів. Якщо ми вже почали на цю тему говорити, от ми бачили дуже багато в соцмережах всяких конфліктів в російській армії, якраз пов'язаних з вихідцями різних регіонів, різних територій, різних етнічних груп. Але, на щастя, і я хочу у вас перепитати, чи є так, ми ніколи не бачили, щоб ви сварилися між собою в, в Зе Ес У, в силах оборони різні регіони України, чи насправді в нас немає взагалі цих питань?
Взагалі немає. Дивіться, от попередня наша рота, там хлопці були із Київської області, із Харківської області, да, із Вінниці, і ніколи не було ніяких конфліктів а, цих нав'язаних там російською пропагандою з приводу там, що яка, якісь проблеми з мовою чи щось в такому плані. Всі нормальні, адекватні люди, всі один одного розуміли і робили прекрасну роботу. Не просто прекрасно, а ідеально.
От дивіться, от ви зараз згадали про мову і про росіян. Росіяни зараз кажуть, що з такою українською мовою ви точно не з Донбасу, ви точно не місцеві, і е, це якась просто підстава. Звідки у вас така чудова українська?
Я на українську перейшов у дев'ятнадцятому році. О, просто особисті переконання.
Олександре, дивлюся, Торецьк, це місто якраз звідки ви родом, це Бахмутський район. Зараз під окупацією чи ні? Чи там точаться бойові дії?
Ні, ні. А він на лінії зіткнення з дві тисячі чотирнадцятого року. Як і рідне селище, в котрому я народився, Нью-Йорк на Донеччині, воно
О.
А, так ви з Нью-Йорка.
також на лінії зіткнення.
<laughs>
Так точно.
От, і воно на лінії з дві тисячі чотирнадцятого року. Торецьк звільнили двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року від окупантів, і по факту бойові дії на околицях не припинялись е, всі ці роки.
А ваші побратими з Донеччини, з Луганщини, можливо, якщо є такі теж у вашій бригаді, наскільки для них є великою мотивацією саме йти в бій для того, щоб звільняти свої міста?
Мотивація, вони всі хочуть повернутися додому, це перший момент. А другий момент, все ж таки, я розумію, що у когось там нічого не лишилось, на жаль, але все ж таки, як там правильно, батьківщина, рідний дім, батьківський дім, він все ж таки кличе. Тому якось так.
Олександре, ми бажаємо всім вам і вашим побратимам повернутися додому на звільнені території. Дякуємо вам за вашу службу. Олександр KROSS, офіцер сто четвертої об'єднаної бригади територіальної оборони сто дев'ятої бригади, був гостем прямого ефіру один плюс один. Сподіваємось, ви знайдете безпечне місце, тому що вибухи навіть нам через екран дуже складно сприймати.
Дякую вам.
А ти